Вітаю вас, малята! А ви пам'ятаєте, що робили учора? А що ви робите сьогодні? А які у вас плани на завтра? День, який уже минув, називається учора. Цей день уже був, і він закінчився. А що було у вас учора? День, який іде зараз, називається сьогодні. Ми прокинулися вранці, настало сьогодні. Воно буде весь день, поки ми не ляжемо спати. А що ви робили сьогодні? День, який ще не настав, а тільки буде, це завтра. Цього дня ще немає. Він тільки буде. Ми на нього чекаємо. Як ви вважаєте, чим ви будете займатися завтра? Молодці, малята! А тепер я пропоную вам пограти в гру. Подивись на картинку і скажи, хто з дітей високий, а хто низький? Хлопчик високий, а дівчинка низька. А хто з цих дітей високий, а хто низький? Правильно, малята, і хлопчик, і дівчинка однакового зросту. Подивись уважно на картинку і скажи, який м'яч великий, а який маленький. Так, різнокольоровий м'яч великий, а синій м'яч маленький. Подивись уважно і скажи, який потяг довгий, а який короткий.
Верхній потяг довгий, а нижній короткий. Який олівець товстий, а який тонкий? Червоний олівець товстий, а жовтий олівець тонкий. Яка з цих дошок широка, а яка вузька? Справа дошка широка, а зліва вузька. Молодці, малята, ви добре працювали. До побачення, до нової зустрічі!